До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки 5% по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це йде в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики, є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак, навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап. І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні. Ну цей просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить!
Як я люблю ось такі класні базові комплекти, які при тому всьому не лише красиві, а ще й дуже і дуже зручні. Особливо цей топ. Дівчата, в мене вже є один такий в бежевому кольорі, носиться реально роками і мега-мега зручний. Але не було темного, тому замовила собі такий класичний в чорному кольорі. Що мені тут дуже подобається? По-перше, це те, що шлейки самі регулюються, і ви можете собі підняти, можете опустити, як вам подобається. Так само, як і в бюсті, регулюється ще і об'ємчик ось тут на самій застібці. Але в чому його відміна від бюстика? Ось тут немає ніяких кісточок, нічого не натирає, нічого не тисне, але при цьому всьому ще й класно тримає груди. І також в цьому ж магазинчику я до топу підібрала ще собі ось такі трусики. І в мене вийшов комплект. Хоча це все продається окремо, можна придбати як топ окремо, до речі, в різних кольорах, так і трусики окремо. Що мені в них подобається, по-перше, їхня посадочка. Вони йдуть такої, ну, ближче до вищої середньої такої посадки, в кого є животик, бочки, все прикриють, дуже класно втягують. Є такий ефект утяжки, але при цьому всьому нічого не перетискають і не тиснуть. Дуже мені подобаються, також є в багатьох кольорах, до речі, в мене самої також таких трусиків дуже багато. Класно носяться і по якості прям вау. До речі, на рахунок топу. Коштує 310 гривень, але, дівчата, якщо будете брати два, це лише для моїх підписників, то топи будуть по 279 гривень. І на двох штуках ви нормально будете його, ну, нормальна така економія виходить. Тому, якщо будете брати топи, беріть два штуки собі, подрузі, сестрі, мамі. Дівчата, я знаю, що ви, так як і я, любите дуже класні знижки, акції і приємні пропозиції. Тому розказую за пропозицію, яка є в цьому магазинчику, тому що там можна придбати 7 трусиків за 499 гривень. І одні трусики виходять лише 71 гривню. Дуже класно тим, що можна обрати різні модельки, але не лише це. Ви можете об'єднатися з подругою, з мамою, з сестрою, і навіть якщо у вас різні розміри, можна обрати не лише різну модель, а ще й різні розміри. І на цьому дуже класно економити. Або якщо вам потрібно якраз 7 трусиків для різноманіття, то, знаєте, реально можна класно зекономити. А якщо замовляєте з кимось, то ще й доставку на двох поділите і на цьому зекономите. Також є і другі набори трусиків, їх можна придбати також, там де буде одна моделька, але, знаєте, вони не настільки вигідніші. Хоча, можливо, комусь потрібно буде одна моделька, там де 4, 5, 6, 7 штук, то також можна тут придбати.
Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, у мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову.
От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною? Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок.
До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Розпаковочка з Аврори. Показую, що взяла, а взяла я все-таки ось цю швабру. Подивимося, яка вона нормальна чи нормальна. Швабру показувати зараз не буду, вже покажу в ділі, бо Владік вже її склав, заховав, коротше, не хочу йти доставати. Мені навіть, дивіться, коробку з цінничком віддали, 499 гривень. Потім, ще, перед історія. Прям такого новорічного я ще не скупляла. Я хочу зробити, знаєте, прям окреме відео, новорічні покупочки туди-сюди, і це все зняти, і це все тоді показати. Але те, що я побачила, що вже закінчується, думаю, Крістіна, бери, бо потім не буде. Взяла ось цей адвент-календар, хочу попробувати і розпакувати, і показати, і продегустувати від Millennium. Потім розходнички. Одні губки, другі з ароматом капучино мені подобаються. Взяла я ось цей чайок, будемо пробувати. Тут 4 нових види, новорічна колекція. Спробуємо. Ось такі бубенчики для стірки куртки. Потім нова згущеночка. Бачила хороші відгуки. Будемо пробувати з зайчиком. Теж для розпаковочки ось такий боксик з цукерками. Їх розбирають, тому я вирішила взяти. І оце, блін, там лишилась тільки одна. Думаю, ні-ні-ні, чекати, поки будуть в мене новорічні покупки, а потім я це не попробую. Може, правда, його ще привезуть, але я взяла. Ну, це, в принципі, все з новорічного. Антисептик маленький. Потім арома ці пакетики. Мені подобається. Ну, цей так солодко пахне, що це якась ваніль, не було полунички. Мені, до речі, подобаються вони. Інтим гель зая, ось такий великий, 150 гривень. І гель для душу. Якісь ось такі завезли. Мені подобаються ось з дозаторами, і він дуже гарно пахне. Я його понюхала. Мені сподобався, і я його взяла. І це все на 1500 гривень. Ну, швабра 500 гривень, а оце все вийшло на 1000. Ну, блін, да, це 100 з чим-то, то 100 з чим-то, це 100 з чим-то, це 100. Понятно. Отакі зараз ціни.